Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на 25-му уроці інформатики для 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 4, стилі, структура документа, автоматизоване створення змісту та гіперпосилання. Для початку згадаємо весь вивчений матеріал. Для того, щоб запустити на виконання текстовий процесор Word, нам потрібно відкрити спочатку пуск, знайти Word і, натиснувши на нього один раз, запустити. Для пришвидшення оформлення документів та їх об'єктів зручно використовувати стилі. Стиль – це набір значень властивостей об'єктів певного типу, який має власне ім'я. Наприклад, стиль абзаців визначає значення властивостей вирівнювання тексту на сторінці, відступи від меж аркуша, міжрядковий інтервал тощо. Стиль таблиць визначає значення колір і стиль ліній меж таблиці, колір заливки клітинок таблиці тощо. Ескізи експрес-стилів текстових об'єктів документа, символів або абзаців відображено у вкладці «Основне» в групі «Стилі». Для перегляду структури документа використовують режим перегляду «Структура», який установлюється вибором кнопки «Структура» на вкладці «Подання» у групі «Подання». Розглянемо, як створюється в текстовому документі його автоматизований зміст. Зміст документа – це перелік назв структурних частин документа з відповідними номерами сторінок, де цей фрагмент тексту розпочинається. Для створення автоматизованого змісту документа слід перший крок – установити курсор у тому місці документа, де потрібно розмістити зміст документа. На вкладці «Посилання» в групі інструментів «Зміст» натиснути на «Зміст». Вибрати зі списку вбудованих зразків потрібний варіант оформлення змісту. На цьому створення автоматизованого змісту закінчено. Щоб створити в текстовому документі внутрішнє гіперпосилання, слід відформатувати об'єкт документа, на який буде здійснюватися перехід за гіперпосиланням, з використанням будь-якого стилю заголовок або створіть для нього закладку. Наступний крок – виділити в документі об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання, фрагмент тексту, малюнок тощо. Виконати команду посилання, яка знаходиться в вкладці «Вставлення» в групі інструментів посилання. Вибрати у вікні додавання гіперпосилання в області «Зв'язати з» кнопку «Місце у документі».
Вибрати в області "Виберіть місце в документі", в списку заголовки або закладки об'єкт документа, на який має здійснюватися перехід, і вибрати кнопку ОК. Колективна робота з текстовими документами у Word здійснюється в режимі рецензування. Щоб увімкнути цей режим, потрібно виконати послідовність дій: перейти в вкладку "Рецензування", знайти набір інструментів відстеження і вибрати кнопку "Виправлення". Перейдемо до домашнього завдання. Домашнім завданням буде проаналізувати параграф 3.4, сторінка 94-95. На сторінці 94-95 знаходиться практична робота. Процес виконання практичної роботи буде показано в наступному відео, яке буде закріплено в опису. Виконайте за можливості завдання "Працюємо за комп'ютером" на сторінці 94-95. Дякую за увагу. Чекаю на наступному уроці.